На територію сучасного Закарпаття борщівник потрапив як поживний інгредієнт на кухні і смачний корм для худоби. Проте зараз варто згадати назву цієї рослини, і у нас виникають погані асоціації. Перед очима постають картини з опіками від неї.
Ну, вона для коров, вроді для колхозів вирощували, завезли сюди.
Алергічна і сип таку дає водяну.
Один раз упал даже.
І що? Були якісь...
Больно чесался, но недолго.
Це дуже шкідлива рослина, яка робить великі опіки, навіть можна попасти в лікарню.
Знаємо про борщовик, що вона ядовита, вона робить людям опіки, якщо прямий контакт йде з борщовиком. Росте там, на уголку, де Уж завертає в Комсомольський парк.
Куст такий отруйний, що викликає алергію, і не треба його брати в руки. Коротше, треба його знищити.
Доволі важко уникнути рослини, яка активно розсіюється, швидко росте і стійка до різних погодних умов. Тому у місцях скупчення великої кількості людей варто знешкоджувати борщівник. Це не так важко і навіть не потребує застосування не менш шкідливих для людського життя хімічних речовин.
Боротьба одна, його просто треба вчасно знищити в тих місцях, де люди відпочивають. Це елементарне правило, і минулого року так і було зроблено. Ті зони, де відпочивають наші горожани, були гарно вичищені від того борщівника. Він був викошений, і під час цвітіння його не було. Але в інших місцях він є, і хай він буде, тому що його використати можна як корисну лікувальну рослину.
Мало хто знає, що ця рослинка ще й лікує від багатьох захворювань. Та як би дивно це не звучало, від опіків, і навіть від тих, які сама завдала. Треба тільки знати, як себе поводити з борщівником, і він буде приносити користь.
Його використовують при лікуванні гастритів з пониженою кислотністю, при атонії кишківника. І ще цікава річ, от він сам по собі викликає опіки, але він опіки і укуси лікує. Якщо висушеною травою борщівника зробити відвар і на холодні, скажімо, на ті частини, які дуже червоні і гарячі, прикладають теплий розчин. А саме на опік, коли від самого борщівника, то прикладають холодний розчин з борщівника.
Опіки борщівника для кожної людини мають різні наслідки. Але лікар не пригадує дуже важких випадків ураження шкіри від них. І все-таки радить не займатися самолікуванням, бо часто наслідки самостійного втручання гірші, ніж від самого ураження.